Всім привіт! Сьогодні я вирішив покопати і вийшов на такі поля і кусок якоїсь латуньки, якась пластину. Коротше, тут сигнальчик пік-пік-пік. Тут, коротше, такий красотень. Я ще навіть її не вскривав. От блін, це не монета. Не монета. Що це за монета? <laughs> Интересно. Якісь є, щось візеруночок є. Ну не знаю. Надо чистити. Викопав ямку, перевівав куч. Ще тут диви, яка красота. Красота, красотень. Не знаю, що це таке. Чухати скали не можна, терти не можна. Ну, коротше, така якась украшення, якась підвісочка гарненька. Це я не знаю. <laughs> Це вже, мені кажеться, зачотик, зачотик. Прикольно. І тут сразу же така пух, все розсипається, комоки вилітають. Щось зелененьке. І ти бачиш її? Ти її бачиш? Зелененька. Беремо одну грудочку. Блін, монета чи не монета? Беремо ще грудочку. Беремо її в руки. Вона вгнута. Блін, походу це не монета. Ну, коротше, такі діли. Монета не монета, не узнаємо. Чутко узнаємо, коли ми її подивимося, почистимо, помиємо. Просто капець. От катушка, от ямочка. Невеличка. І тут дві грудочка, із грудочки є. Опача! Чирік! Привіт! Це старий має бути хрестик. Коротше, я не знаю, як його називають. Він мій перший хрестик. Крутяк. Опача. О, руки трусяться трошки. Диви, місце від хрестика тут. І от такий у нас хрестичок. Прикольно. Не знаю, він квадратний чи який він це називається. Є ліпістковий, а це якийсь такий. Прикольно. Прикольно. Я радий. І от я ходив, ходив і дивіться, що я викопав собі. Ще викопав собі хрестика такого. І от місце від нього залишилось.
Так, це так. А ще у мене є ще знахідки. Я вам покажу їх. Помимо хрестика. От в мене така хабарничка, знайшов пару вломків міді. Так, саме головне тут скривається. Так. Так, сейчас, секундочку. От дивіться, що я знайшов ще. Я знайшов якусь монетку, але вона у битому стані. Там копійка написано, але ще я не розібрав яка. От така підвісочка гарненька попалась. З двох сторін однакова. І ще одна знахідка скривається в самому цій. О, і ще одну знайшов знахідку. Ну це як ніби не монета. Ну, є якийсь візеруночок. Зараз, може сфокусує. З цієї сторони щось написано, є надписи, а з другої гола. От, коротше, такий в мене на сьогодні коп. Продовжуємо далі. Ось ще ми викопали з цієї ями сигнал. Зараз будемо знаходити. Кажуть, дзвонило добре, должно бути щось добре. Так, там побачимо, що там буде. Ну, кусок алюмінію. Кінця. Накопався, находився, нагулявся. Везде був на трьох полях. Та й вже зібрався додому йти. Такі знахідки я знайшов на сьогодні. Хрестика, монету, якусь копійку і це якась непонятна штучка з надписом і цим. А це якась підвісочка гарна. Пару кусочків міді, пару кусочків заліза. От і буду я вже помаленьку їхати додому. Природа гарна. Все. Дякую, що подивились моє коротке відео. Головне, що я зняв його нове відео на свій канал. Буду, коли зможу вибиратись на коп, копати і показувати вам. Всього найкращого вам. До побачення.